Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Про сьогоднішній обстріл Стрия пише Наташа Бровко далі мовою оригіналу. У Стрию стратегічний військовий аеродром. А звісно, що росіяни про нього знають, як і про решту інших. Важливий інший факт. І нещодавно туди прийшли транспортні літаки від закордонних партнерів з допомогою. Його здали 100%. Дякувати Богу, що тактика Залужного діє із аеродрому встигли все важливе прибрати, але тим не менше з початку війни у Стрий не прилітало, а тут як добрий вечір, і все місто ходором ходило. Шибки, дроти, дерева, автівки, все летіло, сипалося, гуло, вило, горіло. Його особливо треба було крити системами ППО. На жаль, влучили і не лише у ту саму інфраструктуру, і крилаті російські ракети порозумнішали і на РЕБ України та застарілі ППО на кшталт «Стріла», «Оса», «Стінгер» їм начхати. Ракети маневрували над містом перед влучанням так, що всі були просто в жасі. Кидали за собою ловушки. Воно летить, робить різкі маневри на невеликій висоті, не знаєш, куди зараз влупить. Думали спочатку, що авіаналіт, так страшно було, а вся ППО зараз затягнута звідусіль до Києва. Навіть старі буки, куби, а решта все до великої товстої дупи. Їм головне свої рильця врятувати. Бруківку збиратимуть безглуздою гардеробом першої леді і обіцянками Зе Сирського про повернення Бахмута, Авдіївки, Маріуполя, полководці Херові. Політолог Дмитро Биков у той же час пише наступне: останнім часом в Україні знов посипався хейтинг союзників. Цьому є об'єктивні підстави. При найменшій допомозі Україні за останні 2 роки широкомасштабного вторгнення ми відчуваємо зневіру через просування ворога на фронті та паралельно запущені інформаційні спецоперації ним же. Це не повинно нас вибити з віри в союзників, без яких ми не впораємося від слова взагалі. Саме з таким месенджем приїхав Салліван до Києва. Ми повинні вірити в США, у союзників. Не підтримував і не підтримує хейтингу українців щодо союзників та самого Саллівана. США теж має свої національні інтереси, і вони дійсно тісно пов'язані із світовими цінами на нафту. В певний момент часу незгоджені із союзниками удари ГУР та СБУ могли викликати роздратування США. Я цього не виключаю, але офіційно крики із США у зв'язку з ударами по РОС НПЗ немає, тому можна продовжувати тактику дрібних, але глибоких порізів для ворога. Але ж цю ситуацію статтю Financial Times в Україні використали з метою посилення хейтингу, замість того, щоб ГУР та СБУ прокомунікувала за цього приводу. Буквально стисло, ми використовуємо українську зброю для ударів по ворожим НПЗ, а тому не порушуємо жодних домовленостей. І цього було б достатньо, але наші спецслужби мовчать. А працюють експерти інформаційного поля, різні світани, розкручуючи недолугі і шкідливі теорії, що завдають шкоди довірі до союзників. Ось це насторожує, що влада посилює хейтинг для підготовки інформаційного поля. Нас злили союзники. Не потрібно для підведення до переговорів з ворогом на невигідних для нас зараз умовах. Цього робити зараз не можна. Вікно можливостей є до кінця року, тому маємо робити все, щоб завдати Ворогу максимальних втрат. Допомога союзників буде, пакет на 60 мільярдів доларів буде розблоковано. Питання тільки в кредити чи як безповоротна допомога. А тому маємо не зневірятися в союзниках. Це єдиний шанс нам вижити. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.